Вікенд нової української музики.
Оце все, що ти написав в альбомі «Темна», це документалка чи, так би мовити, ліричний герой?
Так. Я би сказав, що я майже ніколи не пишу треки про якісь там примарні такі світи, знаєш, придумані, якісь казкові історії, коротше, те, що не відбувалося зі мною насправді. Здебільшого це історія, яка так чи інакше, там, або в буквальному відображенні, або в якомусь збірному образі, але є там реальною подією відрефлексованою.
Тобто то все ти. І я пропоную пройтися по сторінках твого життя, які з'являються в цьому альбомі.
Давай.
У пісні «Етнокод» є рядки.
Ага.
Коли ти усміхнений, плакати змусять, насиплять хейту. Ти можеш пригадати, коли ти востаннє плакав від хейту і за що тобі прилітало?
Не а я там, коли ти усміхнений, плакати змусить, та, ну, типу, це більше все ж таки метафора оця, що, ну, насправді люди чомусь, я не знаю, чи це присвійно нам, як українцям, я сподіваюся, що ні.
Так.
Я думаю, що це, в принципі, зараз час такий, що хейтити класно. Типу, люди від цього черпають енергію. Не послухавши навіть, не переглянувши, треба просто написати, що це там лайно, це тобі не подобається, краще б ти взагалі помер, хто ти взагалі такий, на що ти цим займаєшся, закинь це. І коли вони бачать, що є якийсь фідбек емоційний, негативний від артиста, це плекає, знаєш, це ти такий, так, я йому зробив боляче. Бо це ж не, тобі не треба зараз, сьогодні, тобі не треба казати це в лице. Тобі не треба відповідати за свої слова. Ти можеш створити просто в Інстаграмі там фейковий аккаунт з якоюсь штучною аватаркою і все.
Ти сам так робив?
Ні, ну,
Окей, ти робив цей фідбек, коли тобі хтось щось боляче робив?
ні. Здебільшого я не можу сказати, що це якось на мене взагалі впливає. Ну, якщо впливає, то є там якісь дуже точкові випадки, коли мене там хейтять якісь люди, типу, більшого калібру, і я дуже ловлю з цього фан. Мене це прям пре. Я дуже ржу з цього, тому що зазвичай...
Що вони тобі пишуть?
Ну там недавно хтось мені скинув, що якийсь пацан на мене взагалі діс написав. І я це послухав, і такий... <laughs> Ну це прям, я переслуховував це купу разів, бо це так смішно.
Окей, в пісні «Гора 1», в тебе дві гори на цьому альбомі.
Так.
Отже, в пісні «Гора 1» ти стомився будувати дім там, де мав бути бетон, мертва вода. Що це за метафора?
Ага. А це те, що життєвий шлях, до якого зараз прийшов, Він обнесений великою кількістю помилок. І в нас така штука, що в моєму домі у Львові в нас не було, типу, як води, окрім як води з крана, було дорого купляти воду питну, і ми її переварювали. І ми це називали мертва вода, тому що вода переварена, вона без будь-яких взагалі вже там корисних речовин, мікроелементів. І, ну, ти її що п'єш, що не п'єш, ти просто, щоб від обезводнення не померти, її п'єш. І це те, що не має сенсу ніякого, те, що не приносить тобі більше ніяких емоцій. І от певні ситуації життєвого шляху, певні помилки, вони не приносять більше ніяких емоцій. Типу, прийшов час усвідомлення і час іти далі. І, ну, от, а ти дивишся назад, а там не фундамент, а мертва вода. Те, що тобі більше, власне, нічого ніяк не... Коротше, те, на що ти вже дуже сильно відрефлексував і взяв звідти все, що міг.
Ну, а за цей твій творчий період десь стався бетон? В чому ти забетонувався? Конкретний став?
Ну, однозначно, мені здається, взагалі, початком формування фундаменту кожного з нас, я сподіваюся, дуже щиро сподіваюся, що кожного, це 24 лютого, мені здається, це момент, коли фундамент почав формуватися дуже сильно. І за 22-й рік, і за 23-й рік, вже, по суті, майже пройдений, відбулося дуже багато подій. І творчих, і якихось духовних, і, скажімо так, питань честі твоєї, які однозначно, ну, можна назвати таким фундаментом вже тепер.
У пісні «Кістки» ти співаєш «Зарплату кинути на кліп, реп – це стиль мого життя».
Угу.
Ти вже заробляєш музикою чи витрачаєш на неї гроші з іншої роботи?
Вже набагато менше. Раніше це була 100% інвестиція без повернення. От, і зараз вже той рівень, коли вдається балансувати. І, ну, чесно кажучи, я би сказав, що, коротше, мені просто все дуже хочеться красиво робити, щоб воно класно виглядало, класно звучало, а це все завжди дуже дорого. І щоб воно виглядало класно, це треба майже в нуль повертати, а то йти в мінус, типу, щоб воно виглядало крутіше, крутіше, крутіше. Тому що, перш за все, для мене музика – це не про заробіток, у мене є заробіток. Для мене музика – це про той єдиний взагалі момент життя, де я себе відчуваю живим. Мені хочеться красиво, щоб це життя жилося тоді.
Ти паралельно ще десь працюєш?
Так, я працюю UX-директором в компанії Alti, проєктую банки.
Мама спокійна.
Мама спокійна абсолютно.
До речі, голос мами можете почути також на альбомі «Темна», частина перша.
Є.
Слухай, ну зазвичай люди воліють приховувати свої темні сторони. Ну, типу так, вони ховаються там за грубістю.
Угу.
За якими масками тобі доводилось ховатися, в яких випадках?
Коротше, ходжу зараз в панамці, прикольні, там, типу, як панамка, і до неї пришита балаклава така, щоб зимою не було холодно, така маска. От за нею я дуже часто тепер ховаюся, бо я дуже мерзну, коротше, взимку. От, люблю цю маску, до речі. Слухай, я, типу, люблю... У мене буває таке, що я люблю грати дурника.
Мені присвійно грати дурника, бо я таким чином тримаюся на відстані. Не підпускаю людей в своє коло спілкування, знаєш, щоб вони якось там, можливо, применшено мене оцінювали, недооцінювали тощо. І в такі моменти я такий клас, я бачу їхні інші сторони, можу якось потім на це рефлексувати, аналізувати їх краще. От, то маска дурника дуже добре в цьому випадку працює. А маска екстраверта, відкритої людини, душі компанії теж інколи працює. Хоча я там, ну, не люблю натовпи, я дуже панікую, коли навколо багато людей, великі натовпи. Я, типу, терпіти цього не можу. Я дуже боюся, типу, людей, великих натовпів. Але, ну, типу, є моменти, коли ти такий, так, зібрались. Бац, масочку натягнув і погнав. Але, ну, це може тривати там дуже-дуже обмежену кількість часу.
Це про концерти? Про виступи на широку аудиторію?
В тому числі. Так.
От агресія, біль, виснаження, про які ти співаєш.
Обожнюю, живу в цьому стані весь час. В усіх трьох.
Тобі достатньо написати пісню, випустити її, щоб звільнитися від цього?
Та ні, ну звісно, ні. Мені дуже треба побитися, наприклад. Тому я йду там на муайтайчик. Муайтай – це, типу, бої такі. Та.
Угу. Ти серйозно займаєшся?
Тайський бокс його називають ще.
А, окей, та, таке чула.
Та, ну це одне й те саме. Та, займаюся. Люблю цю справу.
А ти не боїшся через відвертість своїх пісень стати вразливим?
Така, як цим можна скористатися?
Ну, що тобі прилетить так за якусь з твоїх пісень від когось?
Прилетить в якому плані?
Ну, наприклад, ти там співав, наприклад, про Даху-Браху.
Так.
Ну, від них, наприклад.
Ну і що вони скажуть, що це не так? Це ж так.
Бо від Каті Павленко, ти теж про неї згадував.
А Катя подякувала за трек.
Єй.
Відразу, як тільки він вийшов. Тому що, ну, все, що я кажу, це ж не історія якась надумана. Воно по факту так і є. І напишуть мені, наприклад, за трек там зло, що там, типу, тіп, ти злий. Вау! Дякую, дякую, запишу собі, не знав цього. От, або так само, ну, той же трек «Етнокод», так, я там досить гостро висловлююся, але, ну, всі, хто в тому треці згаданий, присутні, всі розуміють чітко, що так і було. Я не кажу нічого нового, як мінімум для них.
А наскільки ти є вразливим?
Просто говорю це вголос. Вразливим в якому плані, знову ж таки, якщо казати в плані якомусь фізичному, мені здається, якщо людина важча за мене на кілограм 40 і технічніша, то мене легко загасить. Емоційно мені складно сказати, що я вразливий. Я досить сильно там вмію тримати себе в руках, але є певні моменти, там, які мене можуть там вивести з себе, і все, і клема падає, умовно. От, але, ну, це дуже-дуже поодинокі випадки.
Я саме про те, що життя зараз непросте.
Так.
Ну ні, в основному вдається тримати себе в руках.
Коли падає, як ти кажеш, клема, куди ти біжиш, коли тобі погано?
Так. Зазвичай від поліції.
А хто тебе рятує і що тебе рятує?
Що мене рятує? Вміння розмовляти, вміння аргументувати свої дії і знання законів про самозахист.
Така вичерпна відповідь. Дуже цікаво, який же ти? І з цього приводу є номер, який хочеться з тобою зробити, щоб ще більше розібратися, ну який же ж OTOY?
Давай. Так.
Отже, друзі, зустрічайте в ефірі вікенду нової музики OTOY та Ксенія Івась. Наш номер.
Поу-поу-поу.
Який OTOY, OTOY, який? Злий, добрий, яскравий, сумний, багатогранний чи навпаки, то ти який?
Йоу. OTOY такий, що як і ти, не дуже хоче на роботу йти. Махав прибирати квартиру, як ти, не ходить в кіно, бо ліньки брати квитки, OTOY, що оцей, цей вошу, як ти. Крутиться, вертиться, йде до мети, не сильно тусуюсь, фанат самоти, як засохне усе, то продовжу текти.
Який OTOY, OTOY, який?
Йоу.
Білий, пухнастий і м'який, чи який, який?
Угу. Темний, твердий. <laughs> І я хочу вас дуже сильно попросити. Благати не буду, але попрошу. Підпишіться на ютубчик, ну, з кайфіком. Дзвіночок, підписочка, лайк на відосики, коментарик, щоб більше відосики залетали в рекомендації. І нормальний контентик дивимося український. Обняв.